Доброго дня всім присутнім. На засіданні комісії з питань законності, правопорядку, прав громадян, регламенту, депутатської етики та місцевого самоврядування прибуло двоє депутатів із п'яти. Кворум відсутній. На розгляд комісії вносилися два питання, вірніше, одне про перейменування вулиці села Мала Рача і різне. У різному пропонувалося до розгляду депутатський запит депутата Міщенка Володимира Вікторовича. Ну, у зв'язку з тим, що відсутній кворум, засідання комісії не відбувається. Всі питання будуть розглянуті на сесії без розгляду на комісії. Дякую. До побачення.